Вітаю вас, мої любі сонечки. Ай, як почати практикувати? Що робити? Як почати медитувати? Саме перше, мої любі сонечки, я передаю вам дуже цінне знання, яке вже передавали, ще передаю, передаю. Його постійно передаю своїм учням, тому що це основа божественної йоги. А божественна йога – це про те, щоб бути в єдності з Творцем. Це не про фізичні вправи, а якраз щоб бути в єдності з Творцем, тому що наш кожний орган і ручки, ніжки, тіло може відображати тіло Творця, коли ми свідомістю з ним з'єднуємося і проявляємо також через фізичний світ наші світові вищі тіла. Так от, мої любі сонечки, основа – це переналаштувати своє дихання, тобто кожен вдих, животик у нас надувається, видих втягується. Тобто основа така, коли ми беремо щось і підіймаємося наверх, а завжди, коли ми підіймаємося наверх, ми віддаємося разом з усією темрявою, концентруємося при вдосі наверху, завжди, оце основа божественної йоги. Коли ми концентруємося та затримуємо дихання, ми беремо, набираємо світлову енергію, беремо з своїх світлових тіл і видихаємо, і завантажуємо на землю вже світловий потік при видосі. Це от основа божественної йоги, любої практики, яку я передаю, мої любі сонечки. І так, концентрація, наша свідомість розкидана, ми постійно десь є, і зразу спочатку треба забрати, зробити вдих і забрати всю увагу там, де ми залипли зовнішнього світу. Забрали, прям побачили шматочки своєї енергії в людях, у всіх подіях видих. В наше серце, пам'ятаємо, вдих зробили, животик надувся, видих. Сюди енергію завантажили, серце повернули, вдих, видих. І робимо вдих, входимо через шосту чакру і також і через сьому. Входимо в наші вищі світові тіла, тіло Абсолюту, матінки Всесвіту і Божественного Духа. Затримуємо дихання, максимально живіт надутий, ми затримуємо дихання, наскільки можете, беремо світлову енергію, прям бачимо і видихаємо через свої всі чакри, сьома, сьома, шоста, п'ята, четверта, третя, друга, перша. Потік золотий видихнули, вдих до серцевої і видих. І бачимо себе в такому золотистому, неймовірному світловому куполі, сфері. Так от, мої любі сонечки, тобто цю практику робите кожного дня, постійно. І навіть коли вам там погано, захворіли, щось, просто навіть можете ще побачити, як ви віддаєте вдих, віддали всю темряву, затримались, взяли дихання, взяли світло і видохнули, завантажили потік і світло замість своєї темряви. Рекомендуємо, любі сонечки, працюємо, світимо, люблю вас, ваша.